І зараз, знаєте, так заведено. От почув прутню, байдуже яка прутня, і транслюєш її. Почув журналіст в студії прутню, і так її своєму глядачеві, слухачеві і переказує. Навіть не треба там мозок вмикати. Прочитав хтось інсайт із десятьма анонімними, але такими важливими і такими поінформованими джерелами в Washington Post, чи сі ен ен, чи Bloomberg. І зразу треба опублікувати десь на «Українській правді» ще, щоб жирним було виділено, щоб кожен побачив, а яке воно під собою має ґрунт і чи відноситься до реальності, в принципі, неважливо. І взагалі сказав Трамп, що земля пласка. Всі мають беззаперечно повторити. Земля пласка, бо це ж Трамп сказав. Ще після цього Трамп може сказати, що він не пам'ятає, що він такого казав, він не пам'ятає, що він казав вчора, що дід уже старий, не чує, не бачить і так далі. Хто йому які претензії висловить? І так в усьому. Спершу Трамп, наприклад, каже, що Зеленський диктатор, а потім скаже, а я такого не казав, не пам'ятаю.
Do you still think that Mister Zelensky is a dictator?
Um, did I say that? I can't believe I said that. Next question.